Поки я спала, штучний інтелект писав за мене cover letter и, подавався на найсвіжіші пропозиції роботи та отримував реальні пропозиції співпраці. Все, що залишалось мені, це відповідати на питання клієнтів. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. І сьогодні наше відео буде присвячено платформі Upwork. А саме ми поговоримо про створення агенції. Нарешті я дійшла до цього кроку і сьогодні розкажу вам, чому варто задуматися над агенцією, кому підходить агенції і як я автоматизувала повністю процес роботи і не маю самостійно писати cover letter и і навіть можу їх відправляти, коли я сплю, буквально. Тож, якщо вам цікава ця тема, залишайтеся. Користуючись нагодою, хочу подякувати двом моїм патронам Софії та Богдані. Вони підписалися нещодавно на мене на Патреоні, за що я дуже-дуже сильно вдячна. І якщо ви також хочете підтримувати створення нових відео на моєму каналі, то буду дуже вдячна, посилання у описі до цього відео. Тож давайте спочатку розберемося, які є привілегії і в чому плюси створення агенції на Upwork. По-перше, тут є такі великі клієнти, великі корпорації, як, наприклад, Pepsi, Duolingo, Colgate, Microsoft, і вони шукають своїх виконавців, фрілансерів на Upwork. І ви також можете отримати замовлення від одного із таких іменитих брендів, але є одне але. Дуже часто вони надають перевагу так само агенціям, а не е, соло-фрілансерам, які працюють незалежно. Чому? Тому що коли існує агенція, це означає, що вже є певний набір експертизи, які вони можуть застосувати для свого проєкту, і зазвичай у них проєкти можуть бути досить великі і обширні, і їм треба бути впевненими, що є команда за плечима людей, які зможуть виконати їх проєкт. Такі корпоративні клієнти називаються Upwork Enterprise Client, і насправді ви можете у своїй job feed побачити іноді такі значки, але це означає, що власне цей клієнт вже витратив на Upwork більше ста тисяч доларів і що зазвичай у нього вже великий досвід і багато грошей він вкладає саме у фрілансерів на Upwork. Це можуть бути не обов'язково ці великі бренди і корпорації відомі, про які я сказала, але це, в принципі, можливість вам отримати велике замовлення, а не постійно шукати якісь маленькі замовлення. Друге, як я вже зазначила у попередньому пункті, що ви можете брати більш обширні задачі. І, в принципі, ви можете залучити декілька людей, які, наприклад, якщо ви робите веб-сайт, то хтось робить дизайн, хтось робить кодинг, хтось робить наповнення сайту, і у вас вже є команда із трьох спеціалістів або більше спеціалістів. І це вже виглядає більш авторитетно, так скажімо, для клієнта. Набагато краще подаватися із командою, і видно, що у цієї команди є за плечима досвід, ніж від одного фрілансера, який, типу, майстер на всі руки. Третій плюс: в агенції ви працюєте як команда, і, наприклад, на Upwork є такі значки, як Rising Talent, Top Rated. І якщо агенція стає top-rated, то зазвичай фрілансери у цій агенції також стають top-rated, або вони мають набагато більше шансів стати top-rated, якщо у вас також виконані інші умови, як отримати цей значок. Наприклад, як у мене було, то коли я створила агенцію, то на другий день чомусь <laughs> якимось чином ми отримали Rising Talent, це такий бейдж, і потім одразу він з'явився у мене, і він по ходу потім почав з'являтися у е, членів моєї команди, і таким чином я почала виділятися між інших фрілансерів, і мені почали більше надходити інвайти. І якщо ви хочете отримати top-rated, то це такий лайфхак, то е, долучіться до якоїсь агенції, у якої є вже top-rated. Також на перспективу агенція – це взагалі можливість побудувати свій бізнес і отримувати кошти не тільки за свої робочі години, коли ви сидите за комп'ютером, а вже управляти процесами. І хтось буде виконувати роботу за вас, і ви стаєте начальником або начальницею, і ви вже управляєте командою. І ви так сильно не залежите від того, скільки саме ви працюєте за комп'ютером, якщо у вас класно будуть налагоджені процеси і створена команда. Також хочу зазначити, що агенція на Upwork – це може бути як продовження вашого особистого бренду. Часто так буває, що фрілансери починають отримувати дуже багато інвайтів, дуже багато замовлень і не встигають з ними справлятися, коли вони вже мають класну історію на Upwork, і тоді починає виникати питання, що треба залучати додаткових людей і делегувати задачі. І, власне, у такому випадку ви обов'язково маєте створити агенцію. Також така рекомендація, скоріш за все, про яку я нещодавно чула, це створити агенцію якомога швидше. Чому? Бо це на перспективу майбутнього, знову ж таки, якщо ви плануєте розвиватися активно як фрілансер, щоб на агенції у вас вже був рік заснування дві тисячі двадцять четвертий, якщо ви заснували ось цього року, а не двадцять п'ятий, двадцять шостий.
І ви вже можете, коли ви заснували агенцію, набувати досвіду як на свій особистий профіль, так і на профіль агенції. І таким чином, коли ви будете реально готові вже прям працювати як агенція і залучати нових людей в команду, тоді у вас вже буде прокачаний профіль агенції, у вас буде видно, що ви вже більше двох років, наприклад, або більше одного року працюєте, а не тільки місяць тому відкрилися, як у мене, і вже матимете більше пріоритету, авторитету перед замовниками. Ну і в цілому я знаю, що багато фрілансерів, вони вже працюють з кимось разом і, наприклад, займаються розробкою сайту, але роблять це з одного профілю, або роблять якісь інші послуги і потім передають там, наприклад, друзям чи е, партнерам. І рекомендовано все-таки робити це через агенцію, тому що бувають випадки, що можуть заблокувати, якщо помітять, що ви працюєте, наприклад, декілька людей з одного аккаунту, чи якщо не тільки ви виконуєте роботу. Бувають такі випадки, що можуть заблокувати там сто тисяч доларів, які ви заробили, і потім досить складно пояснити, що відбувалося. Бо агенція, вона дозволяє вам, власне, бути бізнес-менеджером і без проблем делегувати е, всі ці процеси і які приходять нові завдання і проєкти. І особисто мені здається, що це досить виграшна стратегія кооперуватися з іншими фрілансерами, щоб у вас було більше шансів знаходити замовлення. У мене, наприклад, був випадок нещодавно, що на Fiverr, на іншій платформі я також працюю, до мене прийшло замовлення, я виконувала функцію як spokesperson, і ця людина потім інтегрувала мої відео у свою роботу, і він теж працює як фрілансер, він виконує е, такі трейлери для відеоігр та рекламу для відеоігр та додатків. І, власне, йому потрібна була акторка. І потім я запитала, чи хоче він долучитися до моєї агенції на Upwork. І зараз ми працюємо разом. Тобто ми обидва фрілансери, але це якби він-він, і мені, і йому е, буде <laughs> неймовірно корисно, якщо ми отримаємо замовлення. Тому в такому випадку це реально є сенс кооперуватись. І подумайте, якщо ви також можете з кимось кооперуватися, щоб вигідно разом отримувати замовлення. Але все-таки трохи реальності і до чого треба бути готовими. Агенція – це не магічна пігулка, і коли ви створюєте агенцію на Upwork, це не означає, що до вас одразу потік клієнтів прям сипеться. Ні, це не так працює. Все одно вам потрібно подавати кавер-летери, все одно вам потрібно шукати замовлення. Тобто не очікуйте, що все буде супер просто.
Але для спрощення роботи є деякі інструменти, про які я розкажу у сьогоднішньому відео. Ось так, власне, виглядає сторінка агенції. Ви робите такий банер, логотип, назву придумаєте. Я це зробила за допомогою штучного інтелекту, і так само логотип зробила за допомогою штучного інтелекту, опис, сервіси, які ви надаєте, навички, портфоліо. В портфоліо, в принципі, я додала найкращі роботи, скажімо так, учасників нашої агенції. Ми, як бачите, фокусуємося на створенні відео та монтаж відео, зокрема, відео для нерухомості, але також тут є, наприклад, напрямок по відеоіграм. І ще я пропоную свої сервіси як spokesperson або відео на зеленому тлі. І тут відображається Work History, і те, що я казала, що Work History, вона дублюється у е, фрілансерів і на агенції. Ось, наприклад, це замовлення, яке я отримала, воно є у мене в історії і воно є в історії агенції. Власне, я виступаю як бізнес-менеджер агенції, і тут є agency members. Всі вони, ці профілі відкриті, і їх можна переглянути, і клієнт може переглянути ці профілі також. Тут є так само job feed, тобто ви можете шукати роботу і подаватися, але подаватися саме від агенції. Що це означає? Зараз покажу. На будь-яку натисну зараз. Е, як бачите, все так само виглядає, як для фрілансера. Ви натискаєте Apply Now. Потім тут з'являється Select Team, ви обираєте свою агенцію і Select Freelancer. Тобто ви маєте право писати як бізнес-менеджер cover letter і подаватися на е, будь-які джоби е, від будь-якого фрілансера, який найкраще підходить під цю джобу. Ну, наприклад, я себе оберу. І таким чином, коли я обираю саме агенцію і себе, то якщо я візьму цей договір, цей контракт, то він буде відображатися як у мене, так і в історії агенції. Про учасників агенції хочу окремо додати, що вони є exclusive and non-exclusive. Exclusive – це, по суті, як ваші наймані працівники, це така, якщо ви вже готові їм платити е, зарплатню, скажімо, якщо ви впевнені в тому, що ви будете знаходити достатню кількість замовлень, бо ви витрачаєте і ви купуєте конекти, ви витрачаєте на це кошти, е, ви, звісно, платите податок Upwork, так само десять відсотків це платить агенція в такому випадку, а не фрілансер, е, і ваш час, власне.
От, і non-exclusive – це коли фрілансер може паралельно працювати як в агенції, так і самостійно, як незалежний фрілансер. І це означає, що, в принципі, у вас просто така домовленість, що якщо ви знаходите якусь роботу для фрілансера, то він виконує за вас, і ви можете домовитись на якусь, наприклад, сімдесят на тридцять або інший відсоток, як ви домовитесь. Але паралельно також non-exclusive фрілансер може собі брати замовлення, які будуть йому напряму йти. І якщо береться замовлення на агенцію, то кошти в кінці поступають також на рахунок агенції, на Upwork. Потім ви можете ці кошти вивести е, так само на Payoneer і потім розподілити між фрілансерами, як ви домовилися. Також я бачу повідомлення всіх своїх фрілансерів. Власне, я можу е, також писати в чат, але від свого імені, і вони можуть писати в чат від свого імені, і відбувається там переписка з клієнтом, ми домовляємося про е, ціну, про умови співпраці і так далі. Але якщо в процесі, наприклад, ми бачимо, що потрібно залучити додаткового фрілансера або когось додати в чат, то також тут є така функція People, Add People, і ви можете додати е, іншу людину із вашої агенції. Наприклад, ви кажете, що я цю роботу перенаправляю на іншого фрілансера. Ось є такий варіант. І також, як у агенції, у вас є доступ до того, щоб бачити всі активні пропозали, скільки було подано пропозалів від імені різних фрілансерів. Ще із такого, що важливо знати, те, що зараз на Upwork обов'язково створювати план, який називається Agency Plus, і платити двадцять доларів на місяць за цей план. І також додатково ви, як агенція, купуєте конекти, і вони не пересікаються із персональними конектами саме фрілансерів у агенції. Вони є окремо, і у агенції є свої конекти, які вони самі поповнюють та витрачають. І, власне, щоб створити агенцію, ви заходите у Account Settings, тут Contact Info, і тут буде можливість створити новий профайл агенції, але одна людина може створити тільки один профайл агенції, і ця людина завжди буде висвічуватися як owner агенції, тож, якщо ви обираєте, хто буде засновником агенції, то виберіть профіль, який є найбільш привабливим і у якого найбільше досвіду і найкращий рейтинг, тому що він буде завжди як обличчям цієї агенції, і ви це не зможете потім змінити. І нарешті ми переходимо до питання автоматизації та як писати cover letter и, коли ви спите. Буквально. Я скористалася сервісом, який називається Getmany.
Це сервіс, який допомагає вам економити ваш креативний ресурс, економити ваш час. І цей сервіс має вбудований штучний інтелект. Він відслідковує нові е, джоби, тобто нові вакансії на Upwork за вашим запитом, шукає їх, і ви можете налаштувати cover letter під кожного фрілансера та подаватися автоматично. І Getmany, він підключається саме до агенції. Але якщо все-таки ви працюєте як соло-фрілансер поки що, ви також можете створити агенцію просто на одну людину і можете її навіть назвати своїм іменем, а потім її перейменувати за необхідності, якщо у вас дійсно виросте запит, щоб додавати інших членів команди. Тобто ви створюєте агенцію і додаєте агенцію до Getmany, і таким чином ви зможете автоматизувати процес подачі cover letter ів. І як це відбувається? Ви заходите на сайт Getmany та записуєтесь на demo. Demo – це зустріч із менеджеркою або менеджером команди Getmany, де вони разом з вами налаштовують повністю процес подачі cover letter ів, налаштовують всі фільтри, показують вам, як правильно все зробити, тому що, можливо, спочатку здається, що дуже багато різних там є можливостей і функцій, але насправді все досить легко і все досить зрозуміло, і дуже класно, що вам персонально допомагають і під ваш бізнес, під ваш запит допомагають налаштувати Getmany, допомагають налаштувати штучний інтелект, щоб він працював як найкращим чином.
І тут як взагалі будується цей процес? Ми використовуємо там дві квадратні скобки, та, і прописуємо в них інструкції до самого процесу. Як інструкції прописуються? Ми просто пишемо до A I, так само, якщо хтось там працював з ChatGPT, вони вже знають, яку конкретну інструкцію ви хочете надати взагалі A I. Це може бути в форматі «створи якесь персоналізоване запитання», та на основі там job description, е, якщо job description там такий-то, то тоді напиши ось таку там коротку там ремарку або ж коротке запитання і прописати просто умови. Це, в принципі, готовий cover letter. Ми наразі не використовуємо взагалі довгі cover letter и, бо вважаємо, що вони, ну і бачимо, та, що вони не мають такого engagement rate, як короткі, яку б написав там людина, та.
Це включення від Надії з майбутнього, і я прийшла до вас із чудовими новинами. А саме, я зв'язалася із командою Getmany, і вони запропонували глядачам та глядачкам мого каналу дві додаткові плюшки, а саме знижку тридцять відсотків для всіх, хто зареєструється на demo Getmany саме за посиланням, яке у моєму відео, у описі до цього відео, а також додатково Безкоштовний trial, і ви зможете цілий тиждень користуватися Getmany, пробувати всі його переваги. І я насправді дуже рекомендую спробувати. І сама буквально два дні тому підписала дуже класний довгостроковий контракт на Upwork завдяки Getmany. Які особисто у мене враження від Getmany і від місяцю майже користування цією платформи? По-перше, дуже сильно порадувала служба підтримки. Я прям не очікувала, що відповіді дуже швидкі, і великий плюс, що ви можете спілкуватися українською мовою, тому що засновники цієї компанії українці, тож українська компанія, український продукт – це взагалі супер. Ну і, власне, ви можете налаштувати графік, коли cover letter и будуть відправлятися. Наприклад, коли у нас ніч, то якраз у замовників із США і Канади активний робочий день, і вони починають публікувати нові джоби. І тоді е, штучний інтелект може швидко вам допомогти <laughs> і відправити цей cover letter, коли ви навіть не знаходитеся онлайн. І ще мені дуже сподобалось те, що є оповіщення в Telegram, Slack або Discord. І також ви можете комбінувати подачу автоматизовану та ручну. Ось, власне, статистика мого Getmany, що ціна за відповідь у штучного інтелекту навіть менша, ніж у мене. І також у нього більше було відкритих саме cover letter ів. Ну і, звісно, він більше зміг відправити proposal ів. І ще моє особисте таке спостереження, що варто звужувати пошук і звужувати свою нішу максимально. Тож, для кого підійде Getmany? Як на мене, він підійде як для початківців, так і для більш просунених юзерів на Upwork, і для тих, хто вже має дуже багато замовлень і хоче полегшити собі роботу і автоматизувати свій процес. А для тих, хто не має замовлень, то розкрию вам такий секрет. <laughs> Насправді секрету немає, а треба дуже багато подавати заявок, дуже багато подавати cover letter ів. І я знаю, що це дуже фруструюче <laughs> заняття може бути. І так, треба спочатку інвестувати певні кошти у придбання конектів. Це абсолютно нормально, через це проходять всі, це нормальний бізнес-процес. І якраз через цю активність на Upwork ви будете залучати нових лідів, нових клієнтів. Тож переходьте за посиланням у описі під цим відео, щоб записатися на demo із Getmany, отримати перший тестовий період та потім спробувати автоматизувати свої процеси за допомогою штучного інтелекту та шукати замовників, коли ви спите. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було цікаве та корисне для вас.
Пишіть в коментарях, якщо у вас залишились ще якісь запитання, я завжди їх читаю та намагаюсь відповісти. Також ставте вподобання, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвоник, підтримуйте український YouTube. Е, також хотіла б сказати, що наступні два місяці я взагалі буду на арт-резиденції, тож не впевнена, що буде дуже багато контенту саме про фріланс, але у мене є ідея зробити відео про резиденції, що це взагалі таке, як туди потрапляють, що там роблять і що ми будемо робити. Е, якщо вам це цікаво, то напишіть і до зустрічі у нових відео.